Всім привіт! Сьогодні я поділюсь рецептом солодких, здобних, ароматних і важкеньких пасочок з ніжним вологим м'якишем, приємним жовтим кольором і легким цитрусовим ароматом. Паски довго залишаються свіжими та м'якими. В каструльку виливаємо 200 мл теплого молока, додаємо 50 г пресованих дріжджів і 2 столові ложки цукру із загальної кількості. Всього за рецептом потрібно буде 350 г. Розмішуємо ложкою, щоб дріжджі розійшлися. Тепер додаємо 5 столових ложок борошна із загальної кількості, а це 1 кг 100 г. Ще раз перемішуємо і залишаємо опару в теплому місці на 15-20 хвилин. Подивіться, яка активна пухирчаста опара вийшла, дріжджі свіжі і добре працюють. У велику миску розбиваємо 4 яйця, додаємо залишок цукру, пів чайної ложки солі та 10 г ванільного цукру. Збиваємо міксером до світлої пишної маси. Далі виливаємо 200 г розтопленого вершкового масла, додаємо 200 г сметани, пів чайної ложки куркуми для кольору і 3 столові ложки рослинної олії. Ще раз перемішуємо міксером. Додаємо опару і перемішуємо. Поступово просіюємо борошно і замішуємо м'яке еластичне тісто. Спочатку замішуємо ложкою, потім руками. Воно має бути трішки липке, але добре відставати від рук. Я люблю вимішувати тісто методом складання. Це дуже зручно і тісто виходить чудово. У мене на заміс тіста йде приблизно 15 хвилин. Після цього перекладаємо тісто у велику ємність, змащену олією, накриваємо плівкою та рушником. Я ставлю тісто в духовку, включаю лампочку і ставлю миску з гарячою водою. Це створює чудові умови для підйому. Залишаємо так на 2 години. Для начинки я буду використовувати 350 грамів сухофруктів. У мене це журавлина та родзинки. Я заздалегідь замочила їх у апельсиновому соці з цедрою. Можна залишити на ніч, але я тримала всього 6 годин у холодильнику. Завдяки цьому сухофрукти не витягуватимуть вологу з тіста, і паски вийдуть вологими всередині і дуже ароматними. Коли тісто підійшло, обминаємо його, сухофрукти злегка промакуємо паперовим рушничком і вмішуємо в тісто. Далі ділимо тісто на 6 частин. Кожну частину округляємо і перекладаємо у паперові формочки. Розмір моїх формочок по діаметру 11 см, а висота 8,5 см. Ставимо тісто на вистоювання, знову відправляємо в теплу духовку і залишаємо на 1,5 години. Коли тісто підійшло у формах, ставимо паски випікатися у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 30 хвилин. Якщо верх починає занадто швидко рум'янитись, накрийте паски фольгою, щоб не підгоріли. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою, вона має виходити сухою, без залишків сирого тіста. Коли паски охолонуть, покриваємо їх глазур'ю. У цьому рецепті я використала глазур на желатині. Прикрашаємо пасочки за своїм смаком. І ось наші паски готові. На смак вони вологі, ароматні, з м'яким м'якушем, не сухі, не кришаться, просто ідеальні. І головне, довго залишаються свіжими. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, готуйте з любов'ю, тіште рідних і нехай у вашому домі буде світло, смачно і тепло.